Якщо підтримуєш українське, то в Уклон створюй поїздки. Від Уклон тобі привіт. Рухай свій світ, рухай, рухай свій світ.
Ну і тягнути вже немає сенсу. 11 балів від глядачів України отримують Alyona Alyona та Jerry Heil. 21 бал і перше місце національного відбору на Євробачення 2024. Найкращу пісню обрано! Я вас вітаю! Alyona Alyona, Jerry Heil, Тереза та Марія! Вітаю вас, вітаю вас. За вас проголосувало 723 тисячі 297 українців. Це фантастичний результат. В 6 разів більше, в 7 разів більше, ніж у другого місця. Дівчата, слово переможниць.
Це просто це дуже хвилююче. І зараз ми зберемося, да, ми трошечки зійшли з розуму, але ми зараз вернемося на цю колію. По-перше, хочеться висловити нереальну вдячність, тому що те, що було сказано про кількість голосів, яку віддали, це вражаюче. Я дякую українцям, які за нас голосували. І я дякую Збройним силам України, завдяки яким ми знаходимося тут, і завдяки яким це взагалі все було можливе. І <laughs> Альона, я не видержую.
Все.
Перше, що хочеться сказати від себе, бо для Альони це вперше. <laughs> А від себе хочеться сказати, що вірте в Бога, вірте в свої сили, вірте в те, що якщо є ціль, немає ні его, немає ні думок тих, хто вас не вірить. Вірте в себе. І дякую тим, хто повірив в цю пісню. Тому що вона про об'єднання, і якось так вийшло, що ми всі об'єдналися, і цей сезон був таким, насправді, якимсь простим в плані людей. Я дякую цим артистам, які були поруч з нами пліч-опліч, і що можна було з вами ось так бути легкою, як людина. Альона, скажи щось, бо я не витримую.
Я дуже багато балакаю зазвичай, не так, як Яна. Перш за все, хочеться подякувати всім, і Суспільному, і 1+1, і журі, і всім учасникам.
Дякую журі величезне.
Ці всі пісні, ми просто їх всі співаємо. Я закохана в кожну пісню, яка тут є. Це перш за все. По-друге, дякуємо за кредит довіри, який ви нам дали. Ми дуже це цінуємо, і ми врахуємо побажання всіх членів журі, всіх, хто нам тут підходив, щось сказав, всіх, хто писав коментарі і бажав нам кращого, і дійсно хотів нас доповнити і зробити наш номер найфеєричнішим.
100%.
Я сподіваюся, що так і буде. І Дякую ще раз Збройним силам України. Це дійсно, це все завдяки вам, для вас. І ми робили з Яною це в Європі, будемо робити і далі їхати і говорити про те, про що ми говорили тепер гучніше в 10 разів.
І я згадала, знаєш, ще таку розумну думку додам, <laughs> щоб це все красиво якось оформити. Якось ще в минулому сторіччі Марк Йогансен, я це на інтерв'ю часто говорила, сказав, що в Європі зачекалися українську культуру. Так вона уже там. Ну, українська культура вже давно європейська культура, просто наша з вами задача зробити, щоб українська музика звучала постійно.
Не регулярно, не рідко, а прям от постійно. Це правда. Дякуємо всім вам.
Дякуємо вам і ще раз вітаємо. Alyona alyona та Jerry Heil, переможниці національного відбору на Євробачення 2024.
Дякуємо!